Всім привіт! Мене звати Роксолана, і сьогодні я хочу розповісти про дуже цікаву книгу нонфікшн. Книгу написав відомий поліглот, блогер, мандрівник Бенні Льюіс. Він має свою платформу, на якій він ділиться порадами, як вільно за 3 місяці заговорити будь-якою іноземною мовою. І всі ці поради, свої спостереження він виклав у цій книзі. І книгу він поділив на кілька розділів, саме 10 розділів, в якому він розповідає поетапно, як ви можете вивчити будь-яку мову, що вам для цього знадобиться. Він надає тут дуже багато ресурсів, багато слів, зв'язок, які ми можемо використовувати, коли ми тільки починаємо вчити мову, для того, щоб ми себе відчували впевнено. А також він дає тут поради, які він чув від інших людей, від інших поліглотів, від мандрівників, від звичайних людей, з якими він практикував мову, від своїх мовних партнерів. І також він розвінчує дуже багато міфів про вивчення мов, тобто ми можемо вивчити мову у будь-якому віці. І також він перераховує тут, як саме ви можете вивчити, надає різні посилання, додатки, також про те, що ви можете себе занурити у мову без придбання на літак, як він говорить, та дійсно дуже багато інших порад. Я не хочу всі вам переказувати, тому що ви самі можете прочитати їх, взявши цю книгу у бібліотеці. Книга справді дуже цікава.